Мріє стати ідеальною тренеркою для своїх вихованців. Наша краянка, відома українська боксерка, призерка чемпіонатів світу, Європи та Європейських ігор Яна Сидор успішно розпочала тренерську діяльність. Вона вже возила юних спортсменів на перші змагання. Враженнями вони поділилися з нами. Ангеліна та Віктор боксом займаються майже рік. Їх тренує відома українська спортсменка Яна Сидор. Діти, попри свій юний вік та відносно нетривалий час у спорті, вже побували на турнірі в Одесі.
Мені це подобається. Я люблю битись. Люблю спорт.
Мені дуже подобається бокс. Перший раз я поїхав на змагання в Одесу, перший раз був в Одесі. Дуже гарно там отримав перемогу і дуже мені сподобалося.
Яна дуже активно підтримувала своїх вихованців в Одесі. Переймалася не лише поїздкою безпосередньо, адже триває війна і небезпека могла чатувати на юних коломиян у сонячному місті. Вона вболівала за кожного учасника, бо сама добре знає, як це починати шлях у такому нелегкому виді спорту. Яна Сидор у боксі досягла надзвичайно високих результатів. Зараз мріє стати ідеальною тренеркою для наших дітей.
Вік від 6 до 15 років у мене. Я ділю їх на дві групи. Ідуть молодші, потім старші. Акценти в старших на інакше, в дітей більше, ну, більш на бойове у дорослих, у маленьких там більше ігрові види спорту, таке, щоб їх зацікавити. Бо це такий важкий спорт, що ти мусиш його ще спочатку влюбити в нього дитину, а потім вже працювати з дитиною, щось ліпити. Того це були наші такі перші змагання в Одесі. Подивитись, бо це дійсно такі перші змагання і мої в ролі тренера. Дитячі, дебютні, перші на виїзді, де ми представляли нашу Коломию.
На змагання в Одесу, які були практично внутрішніми, Яна Сидор зі своїми вихованцями потрапила не випадково. Її добре знають місцеві спортсмени, тому запросили на турнір разом з юними хлопцями і дівчатами.
Я там жила трошки, там в них тренувала. І попросила своїх дітей, якби новічків, кажу, у нас перший бій, ми ще ніколи не виходили в ринг. Нам дуже страшно, а всюди такі, знаєте, десь мені страшно дітей своїх якби виставляти. І кажу, давайте з вашими, якби, з новічками попробуємо. І вони, ну, нас запросили до них. І ми там гарно виступили. Тепер я бачу їхні помилки і плюси, і знаємо, над чим працювати. Батьки переживали, але я дякую батькам, що довірили мені в цей такий непростий час своїх дітей, вірили в своїх дітей. І діти задоволені, для них це дійсно нове.
У віці 9 років Яну та її сестру Аню займатися боксом заохотив заслужений тренер України та батько Іван Ющенко. Саме він підтримував дівчат у важкі моменти, давав цінні поради і стимулював до подальшого розвитку у цьому виді спорту. Нині він пишається досягненнями своїх дівчат.
Дивлячись на цих діточок, які зараз в залі, Згадую, як я колись ще провів маленькими Яну і Аню. Ніхто тоді не міг навіть подумати, що вони стануть такими знаменитими спортсменами. Аня була неодноразовою чемпіонкою України, неодноразовою чемпіонкою ігрів серії А турнірів, фіналісткою чемпіонату Європи. Вона має звання майстер спорту міжнародного класу. Присвоєно їй звання майстер спорту міжнародного класу. Яна, в свою чергу, вже теж була неодноразовою чемпіонкою України, неодноразовою медалісткою чемпіонатів Європи, фіналісткою чемпіонату світу, учасницею Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро у 2016 році. Вона є заслужений майстер спорту. І хочу побажати їй в цій нелегкій, важкій роботі, щоб вона перевершила те, що я зробив як заслужений тренер. А діточкам хочу побажати, щоб вони були саме основне це здорові, щасливі, життєрадісні, щоб приносили радість батькам, прославляли країну, в якій вони живуть, щоб досягли ще більших успіхів, ніж Яна досягла, як заслужений майстер спорту. Ну і щоб батькам на радість росли.
Діти на турнірі в Одесі отримали пам'ятні призи та медалі і, звісно, незабутні враження. А їхня тренерка Яна Сидор мріє зробити все, щоб вони й далі займалися боксом, прагнули до нових звершень і перемагали, як і наша Україна.
Треба розвинути їхні якості, щоб вони відчували, що в них все виходить. Це важко для тренера, це дуже важко, щоб дитина любила бокс. Але ми над цим працюємо, і кожен день більше і більше дітей приходить. Зараз канікули, більшість дітей сидять в комп'ютерах, відпочивають, а ці ходять. Ці тренуються, бо в них є зацікавленість. Ці поїхали на змагання, 5 дітей. Вони тими емоціями розказали, як там гарно. Вони, по-перше, ще виступили. І ми розуміємо, що не можемо ми, наприклад, піти в море покупатися з цими подіями. Але ми не дуже там сильно розстроїлися. Ми пішли в аквапарк. І діти пережили незабутні емоції. Себе попробувала у всьому. Я б хотіла ще себе попробувати в ролі тренера. Я не знаю, що зараз в мене там захрипший голос, бо я дійсно всією душою я вболівала за цих дітей. Сказати, що я переживала, це, можна сказати, нічого не сказати. Бо це як мої діти. В мене мороз по шкірі, бо я дуже за них переживала. І от хочу себе в ролі тренера. От я знаю, що відчував мій тато, як мене тренував. Я бачу то саме, коли я кажу, наприклад, ти там зроби то, а він не хочу. Я знаю, що це мій тато, оце правило бумеранга є таке. Знаєте, я бачу, що це я така була. І я такі ці плоди пожинаю після тата. Понятно, що мені до тата ще дуже далеко, але я з дітьми.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.